Всім доброго вечора. Хочу сьогодні показати вам, як я е, встановив стареньке вікно. Це ми колись його давно купили, воно стояло в сараї. Ось дивіться, його поїли короїди. Ось, дивіться сюди. Ось от, що з ним сталося, з цим вікном. Оце, оце ось така доска. Вікно, оце, що од неї залишилося. Це я просто взяв і встановив вікно, збив з двох досок половинку і сюди прикріпив. Ще треба пофарбувати його, це вікно, і може де й пригодиться. А так просто-напросто воно б повністю пропало. Його б доїли короїди, вже воно ні для чого не було придатне. Хіба що по новій щось з нього зробити. А так це вікно ще можна навіть установити десь. Якщо його гарно зробити, можна полакувати його або морілкою поморити. Тут робиться все просто, але не зовсім так, як здається. Не зовсім просто. Тут були збиті дві доски, треба було відстань поміряти. Оце я дреллю, дивіться сюди, дреллю оцей отвір, тут пропил є, бачите, що встановлюється сюди. Оце ось перетинка оцього вікна. Сюди ось. Оце тут дреллю зробив такий отвір, щоб зайшло воно сюди. І так само і тут поробив за допомогою дрелі. Я весь процес не буду показувати, тому що це вже його скрутив, не було часу тоді знімати на телефон. Ну а зараз оце я вам показую. Також доски не зовсім такі, ну вони міцні, звісно. Міцні це доски, вони вже сухенькі, вони вже всухли. Це якщо ми візьмемо сиру доску, то вона прогнеться, вона отсиріє і вона деформується. Це вже сухенькі, вони не деформуються. І залишиться тільки допрацювати, гарно його пофарбувати. Можна де ще штапики подобивати, щоб воно було більш-менш гарного вигляду. Ну, я думаю, мій труд не пропаде. Де-небудь я його таке установлю. Я хотів його собі поставити там, там де в мене розтворчасте вікно. Ну, але е, поки що в цьому потреби немає. Ну, поки що. Як буде потреба, то я установлю. Я, може, заміню на якісь нові. Ну, мені от чим ці дерев'яні вікна е, подобаються, що вони екологічні. Це чиста сосна йде, в неї хороший запах, як зовні, так і всередині буде вашої кімнати. Ви будете постійно вдихати повітря і також будете відчувати запах сосни. Це такий приємний запах. Це ж вам не пластик нюхати. Ось дивіться, вже малий у нас прийшов ось оцінити мою роботу. Ось допомагає, да? Все, вони допомагають, оці коти, як приходять. Бо дивіться ж, їм дуже цікаво. Це як я щось роблю, оце приходять мої оці малі коти, посідають кружком і дивляться, як я щось роблю. Так само і вікно, як робив, вони сиділи і дивилися. Я щось ремонтую, ну і вони тут.
Це завжди допомагають. У мене їх троє, двоє десь зараз бігають, гуляють. А це малиш. Він тут зараз прийшов допомагати мені знімати відео. Я думаю, що ось форточку доробити тут. Його треба буде ще застеклити, стекло вирізати, я думаю, або з одного, або з двох, може ще одну перегородку тут поставити, щоб не, не таке велике було, цей стеклопакет такий не був великий, його поділити на два, щоб менше стекла. У мене старі вікна там є, ми колись купували недорого їх. Я думаю, може сюди попереставляю стекла, застеклить і десь його застосую. А може піде десь у літню кухню, якщо ми вже будемо літню кухню робити. Ну, це ось така робота. Залишиться тільки ось перебити оцю ось ручку звідсиля. Там ще, ось бачите, ось кріплення для того, для замочка оцього форточки. Там ще є така ця защулка, та що защолкується. Її треба сюди перебити все, щоб довести його до потрібної кондиції. Хто це вдома майструє, можете спробувати. Якщо у вас є вдома якісь вікна старенькі, спробуйте їх реставрувати. Потім за допомогою там підручних матеріалів або там спеціальних будівельних магазинах можна купити. Можна їх зробити дуже гарними. Це якби тут був навіть шпон, взяти шпоном. Дехто, ну, обоями пишуть, що неефективно, бо воно грибком покриється. А якщо шпоном їх можна покрити, оці вікна, ну або просто взяти гарну фарбу таку екологічно чисту, то я думаю, їх можна зробити досить таки гарними, ці вікна. Все-таки натуральна деревина, вона краще, ніж пластик. Ні, я не думаю, що ви в своїй кімнаті захочете дихати випарами цього пластика. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки за наше відео. Майструйте в себе вдома, користуйтеся нашими порадами. Не забувайте заходити на наш канал. Всім дякую за перегляд. Всім всього доброго.